Незважаючи на всі наші ссори між там Польщею і Україною, слава Богу, нас вдається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більше спільних якихось моментів, забуваємо на ссори. І зараз, можливо, повний захист України і Польщі, об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання, може бути повністю закрито небо, нарешті там е, дрони, ракети і так далі, це все може збиватися. Тобто так само, як там колись в Ізраїлі. І Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. От, було б дуже добре, якби це вийшло. І тому Росії далі залишається відчепитися, ну як мінімум від Польщі зі своїми провокаціями, да? І там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб а, Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто така у них от історія, ну я думаю, там теж все порішається. Тобто насправді така, чесно, біла полоса зараз намічається, це виглядає дуже гарно. Тобто вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках джокерів, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас джокера. В будь-якому випадку ви маєте бути адаптовані до того, що а, може статись в майбутньому. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба, розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто ми та набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде, ви, до речі, зможете на день відкритих дверей побачити, побачити цей ефір, як ми зарплати виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами, десь далі навчатися чи шукати самі інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без оцих всіх блокувань і так далі. Ну, достало, дуже гайки позажимали. Як собі можна там криптою користуватись, як це все працює, все це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть, і уроки від мене, і розіграші. Це все за посиланням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти.